Всім привіт! Ви на каналі Cats Vintage, це канал про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця крамниці Cats Vintage. І сьогодні ми роздивимося два чарівних лоти з американського сайта eBay. На столі ви бачите прикраси з попередньої розпаковки. І сьогодні ми подивимось ось такі два лоти. В одному дві прикраси і один з більшою кількістю прикрас. Насамперед, в мене зараз багато посилок їдуть, тому відео буде багато. Почнемо з маленьких прикрас, які ви вже побачили. Це комплект, який я замовила окремо. Дуже гарний, неймовірної деталізації комплект. Це кліпси. Так, фокус пропадає. Ось такі в срібному тоні колоски. Дуже гарні. Це кліпси, вони легенькі, не марковані, але дуже характерна застібка, тому я пошукаю, якої компанії вони можуть належати. Вони неймовірно деталізовані, подивіться, як крутяться ці всі детальки цього колоска. Така тематика дуже популярна зараз в Україні. Їх використовують як національний символ на одязі, наприклад, навіть Олена Зеленська носила вінтажні колоски. Вони неймовірно гарні зроблені. Я пошукаю виробника. Якщо ви знаєте, що це за виробник, напишіть, будь ласка, в коментарях. До них в пару ще є не менш гарна, неймовірно чарівна брошка. Ну, просто вау. Насправді, так, що сьогодні з фокусом? Він просто мене вбиває. Це можна ідентифікувати як колоски, можна подумати, що це схоже на камиш чи щось таке, але мені приємно в цьому видиться колоски. Ця тема також в Україні дуже популярна, тому в eBay дуже мало таких прикрас можна знайти на Etsy чи eBay в гарної якості і за прийнятну ціну. Це також вінтаж, вони обидві десь сімдесяті роки, я думаю, кінець сімдесятих, без маркувань, дуже гарної якості іголочка і сама брошка. Я про них дуже давно мріяла і, напевно, залишу у своїй колекції хоча б на деякий час. Вони мене просто причарували. Дуже гарна прикраса. Ви знаєте, що я часто замовляю лотами, але цю прикрасу я шукала цілеспрямовано і замовила для себе. І розпаковуємо більший лот. Перше, що ви вже побачили, що я заспойлерила на самому початку відео, це ось такий вінтажний чокер. Це друга по популярності прикраса у нас в Україні, яку купують в вінтажних крамницях. Вони зазвичай ніколи довго не залишаються в наявності, їх викупають за перші пару хвилин після оновлення крамниці. В мене зараз їх я замовила два, що змогла знайти, бо теж попит на них дуже великий і важко знайти. В минулій частині розпаковок я показувала такий чокер від Monet. А давайте оглянемо цей. Так, фокус. Бачимо такий замочок. Не знаю, на що схоже, на який бренд, напевно, та, бачите, він не маркований. Але в цілому я дивлюсь і бачу, що стан хороший. Щось сьогодні з фокусом. Стан я бачу хороший. Треба подоглядати, протерти. Я завжди багато витрачаю часу на догляд за прикрасами, особливо в цих чокерах, що мені кожен цей елемент треба протерти. Я зубочисточкою з... Я серветкою проходжусь по кожному елементу, щоб там не було ні пилі, ні бруду, нічого. Це дуже важко, бо з двох боків. Так, це такий от недолік цих кольє, що за ними дуже важко доглядати, але я не жаліюсь, мені це робити приємно. О, дуже гарне кольє, я думаю, що це вже кінець вісімдесятих. Так, треба гарно якось це все викласти з урахуванням ще того, що фокус скаче. Вже в нас намічається така рослинна тематика в цьому відео. І зараз розпакую наступну прикрасу. Так, це кліпси. Бачите, такий характерний замочок для napier, мають маркування з знаком копірайту. Це означає, що вони були зроблені після тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Я напишу, якщо не полінуюсь, який саме це рік по маркуванню. Так, я їх показую так, а не хочу в них, як в дзеркалі, відражатись. Вони дуже гарні. Зараз я подивлюсь їх стан. Ну, давайте, щоб так мене, може, не буде видно. Давайте гляну стан за камерою і вам скажу. Вони гарні, без недоліків, варто за ними доглянути, протерти. До речі, оце дуже гарно, що я вам покажу. Тут є патенти, номер патенту, по якому можна дізнатись рік виготовлення цієї прикраси. Це вже дуже добре, я таке люблю. Napier – це дуже гарна компанія, яка була відкрита в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в Америці. Я вже про це розповідала, тому зупинятись на цьому детально не буду. Існувала десь до двохтисячних років, здається, їх також, як і Monet, викупив концерн Ліс Клейбор, тому в якомусь вигляді вони можуть ще зараз і існувати. Хороша в цих прикрас якість.
Хороша довговічність, гарний такий ходовий дизайн. І, до речі, про цю застібку вона дуже зручна. Це не просто кліпса, а ви ще додатково регулюєте рівень тиску. Тому такий від кліпс набагато комфортніший в носінні. А, так, наступна прикраса. Вони ось так от її запакували в бумажку. Тут дві прикраси, так, добре. А це ось така брошка, брошка кільце. Взагалі такої форми брошок багато, і в цьому лоті буде декілька різних видів. І це як твір на цю тему. Такий дуже цікавий дизайн, багато колець, з'єднаних в одну цілу. Якість гарна, стан, видно, що вінтажна річ. Треба буде під гарним освітленням роздивитись, здається, тут є місця посвітлішення. Так, ну інша сторона така сама, маркування я не бачу, але дизайн цікавий, то, можливо, зможу знайти в інтернеті або, можливо, в моїх каталогах схожу прикрасу. А, до речі, не такий банальний вид цієї брошки, цієї форми, який міг бути. Досить цікаво. Ці брошки гарно вдягати ще на хустку, як продіваючи через кільце хустку. І це буде як такий зажим, прикраса на хусточку. Наступна прикраса — це теж брошка. В мене вже є схожа зараз в асортименті крамниці. Такий цікавий дизайн, варто доглянути, її почистити, помити, але вона така футуристична, дуже цікава. Схожа на якийсь фізичний елемент, я не пам'ятаю, що там було, але вона чимось таким явно натхненна. Бачите, яка вона складна по формі. Видно, що всі ці кільця, вони в одну основу зроблені. Дуже цікава багаторівнева брошка, і вона гарно впишеться на піджак. Вона не маркована, але в мене такого самого виробництва по якості є вже брошка. Я думаю, що це її сестричка, і теж можна пошукати по фотографіям, можливо, є фотографії, якому бренду вона належить. Це схоже на тисяча дев'ятсот шістдесяті, але, можливо, вона чуть старша. Це відео, напевно, не буде дуже довго. У нас тут залишилось не так багато прикрас. Ще дві брошки схожої тематики є.
Ця брошка насправді на фотографіях нагадала мені брошку Monet. Варто пошукати теж по фотографіям, бо вона не маркована. Це може бути пізній, наприклад, Monet, коли вони просто на пластикових вкладишах продавали прикраси десь дев'яностих років, коли вже почали виготовляти свої прикраси в Китаї. От, але вона не маркована, має цікаву застібку. До речі, голочка теж пружна, хороша. Форма досить цікава, але має недоліки. Ось тут механічне тертя. Це, звісно, мене дуже засмучує, бо продавець про це, звісно ж, нічого не писав. От, і, але це доказує, що це не від часу тут. Якщо придивитись, видно, що це хтось механічно, я не знаю, щось шкрябав чи чимось проїхався, не знаю. Не знаю, що з цією малишкою мені робити. Можливо, якось за якусь символічну ціну потрапить в крамницю, можливо, ні. І найбільш частий варіант цих брошок кілець – це ось така брошка. Це якраз шістдесяті, початок сімдесятих років, але я думаю, що це більш шістдесяті. Бачите, має таке брашування характерне. В цьому брашуванні часто є патіна або якийсь бруд, його важко потім відмити. В догляді вони важкі, але в цілому теж досить цікава брошка. До речі, видно, що це все виїмки робились вручну. Ось, має таку зворотню сторону. І так виглядає як одне якесь виробництво. Ще, та, вона працює просто з нігтями не дуже зручно. Так, я її відкрила, от голочка. Вони такі самі бувають з перлинками. От на таку основу прикріплюється ще перлинка, у нас колись були такі прикраси. Такі брошки доволі часто зустрічаються. Мені, от, до речі, ось цієї брошки дуже подобається брошування, таке воно досить незвичне. В мене таке вже було на якійсь прикрасі якраз схожого дизайну. Це ще не все. До речі, всі три кільця не марковані, але часто таку форму робив Крамер. В Trifary були такі. Да, багато брендів робили насправді такої формі дизайн, бо він в той час був доволі популярний. Наступна прикраса. О боже, які вони гарні. Оці я, скоріш за все, залишу в своїй колекції. Вони мені дуже подобаються.
Це сережки, такі завитки, сложно складені, такі, я не знаю, на що це схоже, на бантик або що. Дуже гарні, в них така брашована сторона. Бачите, тут мала бути кліпса, тобто це як заготовка і під кліпсу, і під сережки, це точно застібки не від них. І це таке брашування схоже на Anne Klein, чи, чи можливо, не обов'язково. Маркування я тут не бачу, тут є маркування цифра один, треба пошукати. А на наступній кліпсі... А, все, я бачу, ніякий це не Anne Klein, це Avon. Ось тут є такий нолік, це свідчить про це, що це Avon. І є ще цифра номер, цифра один. Це схоже або на нолик, або на літеру R. Дуже важко роздивитись. Я думаю, через те, що є брашування, і ось цей нолик починає нагадувати літеру американської R, типу right, типу права сережка. Не знаю, треба пошукати ще по дизайну, він такий досить незвичний. Подивитись в каталогах, в мене частина прикрас від Avon є в каталогах. Це більш вже сучасна прикраса, це десь вісімдесяті роки. Але, боже, які вони гарні. Дуже гарні. Давайте оглянемо, що в цьому лоті було маркованого. В цьому лоті було марковані ось ці кліпси і ось ці сережки під знаком питання. Або Avon, або щось інше треба розшукати. До речі, ось ці брошки з попереднього відео, ось ця красуня просто нереальна, це trifary. Ще не вирішила, але, здається, вона залишиться в моїй колекції. Ось ця брошка схожа на брошку Giovanni, я теж розшукаю, знімаю просто в один день і ще не встигла пошукати про її історію. Просто дуже схоже є брашування. Ось така лялечка. Так, зараз подивлюсь, які ще в нас прикраси залишились. І остання прикраса в цьому лоті. А, так, треба її якось протерти. Ось така брошка. Вона на фотографії мені нагадала брошку Whitney and Davis. У мене була вже схожа, схожі кліпси. А, це, ну, здається, скло. А ось ця дівчинка зверху, напевно, пластик, бо вона тепла, а основа скло. Бачимо навколо брошки Такий як ланцюжок. І ось така рамочка в, в металеві бісеринки. Зі зворотнього боку таке, як наче дзеркало. Щось треба протерти, маркування немає, більш сучасний, я б навіть сказала, сучасний замочок. І я думаю, що це дев'яності роки. Теж можна пошукати, але видно, що має не таке благородне походження. Але теж дуже гарна прикраса, можливо, якраз піде на заставку цього відео. І того, що ми маємо в цьому лоті? Нагадую, що цей лот – це ось так. Маємо дуже гарний чокер, марковані кліпси, сережки, брошки, кільця. І ось ця брошка, насправді, я на неї возлагала великі сподівання, але ну, вона виявилась більш сучасною. Таке теж буває, про це, звісно, ніхто нічого в описі не пише, але всі прикраси в цілому в гарному стані, це вже добре. Але, звісно, я очікувала більшого. А тут я думаю, що деякі брошки з початку шістдесятих років, можливо, з кінця п'ятдесятих, як ось ця, треба подивитись. От, подивитись вік оцих кліпс, бо мені здається, що вони можуть бути ранішніми. Тут, до речі, патентний номер, можу його сказати, три сім п'ять. Значить, патент три крапка сто сімдесят шість чотириста сімдесят п'ять. Можна буде побачити рік виготовлення цієї прикраси. Ось цей комплект мені дуже сильно подобається. Він, як на мене, окраса цього відео. Його ми розпакували в першу чергу, але зазвичай такі прикраси розпаковуються в кінці. Неймовірно стильний комплект, і цікаво було б дізнатися про його походження більше. Тому дякую вам за увагу. Зустрінемось на цьому каналі. Незабаром дуже багато розпаковок. Ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, які прикраси сподобались вам найбільше, можливо, якусь додаткову інформацію. Переходьте в інстаграм мою крамницю і зустрінемось на цьому каналі. Па-па!